Займаюся легкою атлетикою, вид спорту штовхання ядра.
Максим Лаврик займається легкоатлетикою з 2019 року.
Того року штовхав 5 кг, професіональний мій рекорд.
Хлопець зізнається, що спочатку шукав себе у різних видах спорту, проте спробував штовхання ядра і знайшов своє покликання. За 5 років своєї спортивної кар'єри краянин уже встиг здобути чимало нагород.
Розпочав займатися іменно штовханням ядра у 2019. Найбільші досягнення на змаганнях – це чемпіонство на чемпіонаті України, також став фіналістом на чемпіонаті Європи, багаторазовий призер та чемпіон всеукраїнських змагань.
Сьогодні Максим Лаврик здобув чергові перемоги. Він став найкращим легкоатлетом Тернопільської області серед юніорів у 2024 році та отримав відзнаки від Тернопільської федерації легкої атлетики. Крім того, за свої спортивні досягнення йому присвоїли звання кандидата в майстри спорту.
Це таке підтвердження, що в мене хороший великий результат. У штовханні ядра одне з найголовніших – це техніка, сила і швидкість. Так. Ну і загалом потрібно на змаганнях бути стабільним як і фізично, так і емоційно.
Наприкінці року Федерація легкої атлетики Тернопільщини традиційно відзначає кращих спортсменів та тренерів області. Серед нагороджених тренерка Ольга Кутній, яка разом зі своїм вихованцем отримали відзнаку. Вихованець Ольги Кутній Олег Беззубко цього року встановив рекорд Тернопільської області, подолавши дистанцію 400 метрів у приміщенні за 58,62 секунди.
Цей рекорд області. Ну, ми дуже довго працюємо, я живу вже тою легкою атлетикою. Ну, в неї пішов навіть випадково, просто пробігся з другом, і Ольга Іванівна сказала, вже починаємо бігати тепер. І вже відтоді 2 роки пройшло, я весь час бігаю, хочу бігати. Емоції дуже гарні, нагорода дуже красива.
Працюю я вже 10-й рік, є фанатом цього спорту. Стабільно виставляю учнів на змагання різного рівня, рангу, починаючи від обласних, закінчуючи Україною. Наша мета – популяризувати і розвивати саме легку атлетику.
Президент Федерації легкої атлетики Тернопільщини Валерій Єднак зазначив, що 2024 рік став успішним для місцевих спортсменів. У різних вікових категоріях атлети області здобули від 40 до 50 медалей.
Підводимо підсумки тих тренерів, спортсменів, які досягли найкращі результати. У нас є розроблена відповідна таблиця, де за кожне досягнення дається сума очок, і відповідно, згідно рейтингу, визначається кращий тренер серед взагалі в загальному в області, кращий тренер серед тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І, відповідно, в нас спортсмени визначаються в різних номінаціях. Це дорослі, молодь, юнаки, юніори і молодші.
Цьогоріч Федерація легкої атлетики Тернопільської області відзначила 6 тренерів та 9 спортсменів. Окрім того, окремі нагороди отримали атлети, які встановили рекорди області.